У суботу, двадцять сьомого липня, на березі річки Буг проводиться така акція, як День пошани.
Пошани
День пошани. То
родин загиблих і зниклих безвісті і полонених.
зараз ви скажете так, цей. І є представники різних громадських організацій, є військові, є якраз представники сімей загиблих і поранених, і постраждалих у війні. На жаль, війна триває. І от зараз ми будемо говорити, розпитати людей, хто вони і з чим можуть, чим можуть поділитися. Прошу.
Добрий день. Мене звати Людмила Волжаніна. Ми з громадської ініціативи «Жити чекаючи». Я є фасилітатором груп «Рівний рівному». Е, коли ми починали, це було травень минулого року. Ми об'єдналися всі члени родин зниклих безвісті, зголосилися ініціативні, групували людей і допомагаємо один одному пережити цю невизначену втрату. Мій син зник безвісті дев'ятнадцятого червня двадцять другого року, двадцять місяців я його шукала, надіялася, що він, можливо, в полоні. На жаль, він загинув, і тепер я в статусі мами загиблого. Але продовжую свою роботу, тому що це потрібно людям. Людині потрібна людина для того, щоб перенести цю втрату, для того, щоб адаптуватися в тому житті, дочекатися своїх рідних, не впасти духом психологічно, морально. Ну і, може, хтось з наших родин розкаже, чи це дійсно їм потрібно, чи корисно це для них, чи хочуть вони такі групи мати. Передаю слово.
А ви яким чином долучилися до цієї ініціативи?
Хочемо. У мене сімнадцятого травня пропав син безвісти в Донецькій області. Мене теж пригласили в цю групу. Я дуже, ну, як, благодарна, що люди допомагають, ми общаємося. Групи такі потрібні. Ну, що буде?
У вас є...
Доброго дня, мене звати Оксана Палиш, я фасилітатор громадської ініціативи «Жити чекаючи». Наша ініціатива створена за підтримки громадської організації «Мета» міста Львів, психологи і ем ейч фор ю «Психічне здоров'я для України», Україна-швейцарський проєкт. Зараз наша ініціатива м, працює при Червоноградському будинку воїна. Проводимо групу підтримки «Рівне рівному» серед родин за-, е, зниклих безвісті. Вже рік ми працюємо.
Ну, не знаю, напевно, про наші групи краще вам родини наші скажуть. Я є в цій групі як людина доброї волі, як волонтер. В житті групи для мене стали як родина. Ми всі один одного називаємо посестрами, тому що крім наших груп підтримки, родини зниклих безвісті, в принципі, не мають такого якогось окремого безпечного середовища, де вони можуть поспілкуватися між собою, розказати про себе. Це таке в нас коло однодумців, наш такий безпечний куточок, де ми можемо одна одній розказати всі наші потреби, весь біль висловити, всі емоції, і де кожна з нас сприймається нормально, тому що кожна переживає те саме і розуміє одна одну. Дякую.
Так, звичайно, боляче розповідати історії такі трагічні, і тим не менш, я вважаю, і не тільки я, що варто про це розповідати. Варто, щоб люди пам'ятали, щоб була пам'ять. Прошу далі.
Добрий день, я Збожна Валентина, мене, мене син пропав четвертого квіт... червня в Авдіївському напрямку. Мені сусідка сказала, що є. Я живу рядом, я не знала, будинок воїна. Я дуже задоволена, що я туди почала ходити. Там сильна дуже підтримка, настільки приємно тебе приймають, що я кажу, а я сама в хаті тільки плачу.
А ви, ви розкажіть.
Доброго дня, мене звати Оксана. Мій брат двоюрідний пропав безвісті третього грудня двадцять другого року. Спочатку ми самі шукали, намагалися з'єднатися з різними організаціями, які займаються пошуками, але дуже тяжко було самі це зробити, шукали людей. А коли покликали в будинок воїна на ось такі групи «Жити чекаючи», вже зараз які родини туди потрапляють, вони тільки, не тільки психологічну підтримку отримують, але і надаємо, вони надають і окремо психологи працюють, ці супровід, показують ту дорожню карту, як шукати, де потрібно, що не потрібно виставляти. Дуже потрібно, коли людина почує, що безвісті пропав рідний, вона не знає, що робити, не знає, які має права, і, і в цьому дуже дівчата допомагають, і багато хто зараз приходить, їм це скорше проходить, і вони скоріше психологічно вже готові до інформації, що треба чекати, жити, вірити. І дівчата підтримують всіляко, нам роблять різні такі психологічні розвантажувальні дні, тренінги. Ну, ми взагалі спілкуємося на різні теми, особисті, можливо, щось турбує, бо це все тісно пов'язано разом, ну, пропажі рідних, це була сім'я, її раптом не стало, і от якимись такими побутовими навіть речами можна поділитися. І це дуже вдячна дівчатам, що запросили, і ми не відказалися. І надалі відвідуємо, один одного підтримуємо.
Так, і ще ва- ваша історія.
Моя історія, я фасилітатор, мене звати Лариса. Я е, в березні двадцять другого року втратила, пропав безвісті мій молодший брат. Е, через рік ми зібрались, е, зібрались під егідою українсько-швейцарської гру-, групи, групи і, е, Львівська мета. Організували нашу психологічну групу «Рівний рівному», називаємося «Жити чекаючи», тому що дійсно життя продовжується і треба його жити, не, не зупинятися. І ми допомагаємо нашим, нашим родинам, ми підтримуємо їх, вони підтримують нас. Разом проводимо і групу, і групи психологічні, і соціальні, е, заходи, і відпочиваємо разом. Ми вже стали як одна сім'я, і, на жаль, е, і, на жаль, е, м, продовжують до-, додаватися нові родини, тому що війна, війна триває. І, на жаль, наша, наша родина пошуківців продовжує збільшуватися.
Що ж, ми почули декілька розповідей і організаторів цього дійства, яке, яке відбувається тут на березі річки Західний Буг. Варто продовжувати, всі, без сумніву. Всі без сумніву підтримують цю ініціативу і сподіваємося, що одне одному ви будете допомагати і буде допомога і від інших осіб. Розкажіть, як ви доєдналися до, до групи?
До групи. До групи мене доєднало моє горе. Першим прибіг мій чоловік, нам принесли повістку, що зник наш син наймолодший. Їх у мене троє, всі троє пішли на війну, всі воювали, всіх забрали. Його наймолодшого забрали в день його народження, коли йому виконалось тридцять один рік, направили на навчання в Англію, навчили, відмінником був, ну і зразу кинули на нуль під Мар'їнкою. Він зник, коли прийшло повідомлення, чоловік перше, що зробив, йому порадили, що є такі дівчата, які можуть підказати. Тому що я була дуже в трансі, він трошки щось робив, і він мене фактично силою притягнув до дівчат, з якими я познайомилась, які мене підтримали, тому що було дуже важко. Один син зник, нічого ми не знаємо вже рік до сих пір, а двоє інших були на війні. Ми не знали, що робити, була ну, паніка, був цей. Причому, що ще був старший внук старшого сина. Син також, він був мобілізований в листопаді, в лютому почалася війна. І всі мої мужики там воювали, було тяжко, було, ну, було так, що я навіть не можу вам розказати як. Це не, не можна описати словами.
Але коли вже доєдналась до дівчат, коли побачила таких, як я, і ми стали одна одну підтримувати, стало легше, вселилося більше віри. Ми шукаємо, ми віримо, ми знаємо, що наш Ванечка десь живий, він до нас вернеться. І буде таке от свято, коли ми всі разом будемо згадувати це як страшний сон.
Як вважаєте, треба саме такі от акції проводити саме десь на природі, щоб було захоплено більше людей, ті, хто, чиї рідні постраждали?
Ви знаєте, не треба, а дуже треба. Тому що от сьогодні ми вийшли на площу, коли почався весь захід, було дуже мало людей. Хотілося б, щоб більше людей про це знали, вникали, розуміли, як це важко, як це боляче, як це не для того, щоб там чимось допомогти, а для того тільки, щоб підтримати. Коли ти бачиш, що людина е, розуміє твоє горе, навіть слів не треба. Ми приходимо на групу, коли зустрічаємося, ми просто обнімаємося. Обняли одна одну і вже відчуваєш якийсь оцей от дотик, оце. І я от знаю, що там е, мене розуміють, мене підтримують. Я там можу поплакати, я там можу, я можу з будь-яким настроєм прийти. І мене завжди зрозуміють, мене завжди підтримають. Так що такі заходи – це є дуже велика для нас підтримка, для людей сам.
Бо завдяки цим таким подібним заходам гуртується громада, гуртується і пам'ять вона завжди буде на, тут на,
Так, так. Це є наша спілка, наша громада, наше спільне горе. Колись буде спільна радість перемоги. Це буде все спільно.
ну хай так буде, чим, чим швидше та перемога.
Дай Бог.
Що ж, ми, ми почули деякі історії різних родин. Боляче говорити про це, але, як я вже казав, що треба говорити, треба в пам'яті тримати всіх загиблих і очікувати закінчення війни. Все, дякуємо вам.
Дякуємо. Дякуємо. То нічого. Ну, а оце е, наша е, Стефа.